Я в Нідерландах і я в ресторані. Що тут незвичайного, запитаєте ви? Зараз покажу. Незвичайно те, що зі мною песик. Песику навіть запропонували водичку. Суть в тому, що не усі нідерландські заклади пускають до себе тварин. Пускати тварин в заклади чи ні – це доволі обширна тема для роздумів і навіть для суперечок, тому що в різних країнах, та й навіть в межах однієї країни, ці правила досить сильно різняться. Одні заклади пускають тварин, інші ні. З одного боку, деякі люди, які мають домашніх тварин, працюють цілий тиждень зранку до вечора, і на вихідні вони хочуть провести час зі своїми улюбленцями, але разом з тим вони хочуть і кудись вийти, наприклад, у ресторан. Так от, в деяких випадках люди мають обирати, чи йти кудись в ресторан, наприклад, чи залишатися вдома з улюбленцями. В деяких ситуаціях люди не мають обирати, тому що вони знають, що вони можуть взяти з собою своїх домашніх улюбленців. А ще, до речі, в інших відвідувачів закладів може бути алергія на тварин. Тому як бути в цій ситуації, чесно, я не знаю. Що ви думаєте? Напишіть у коментарях.